Вітаю, друзі, вітаю, Олексій Ляшенко. Понеділок, традиційні 5 хвилин. І почнемо з того, що вже четвертий К-52. Це дуже такі серйозні гелікоптери російські, які, ну, дуже тяжко збити. Вони працюють на великій відстані, але четвертий ми за останній тиждень приземлили. І це дуже радує. Дуже радує, друзі. Ну, з чого хочу почати? Почати хочу з Абрамовича, закінчити потопом. Підписуйтесь, друзі, підписуйтесь, навіть не думайте, переходьте з Фейсбуку сюди, переходьте на телеграм-канал, тому що, щоб бути разом, навіть не думайте. Тому що, чому не думаєте, що треба підписатися? Тому що Фейсбук – це, ну, якась така ненадійна мережа, якщо чесно. Так от, Абрамович. Ну, я не знаю, він підходить до нових русських чи не підходить, але він був на перемовинах Російської Федерації і України в Стамбулі. Підходить він, не підходить. На нього наклали санкції. Його клуб Челсі підпадав під санкції. І англійський уряд запропонував йому продати і гроші перерахувати. Не запропонував навіть, а визнав це і призначив перерахувати гроші на потреби України. Це як на відбудову, на потерпілих і так. Але Абрамович Роман, який знаходиться під санкції, не підписує угоду про виділення до фонду України 2,3 мільярда фунтів стерлінгів. Ось так, друзі. Оскільки хоче, щоб частина коштів дісталась в Росію, російським постраждалим, російським військовим, розумієте, російським пораненим. Вони прийшли вбивати нас, а гроші повинні платити їм. Це відповідь на суботнішній стрім, друзі. Коли я казав, що відновлення, відбудова і так далі, це дуже тяжке питання, воно буде, але воно буде повільне і так далі. Переслухайте, суботній стрім дуже цікавий. Я вважаю, що він дійсно цікавий. Передивіться, так от відповідь мені писали, Росія буде платити репарації, з Росії забор... Ось вам відповідь, ось, вона не забарилася навіть не від мене. Ось вам репарація.
Людина під санкціями. Людину поки не трогають, ну, але говорять, продаєш клуб, да, і принуждають, примушують перерахувати в Україну. Він каже, ні, я хочу своїм мальчикам допомагати. Ось це вам, друзі, хороший русский. Такий же Фейгін, така ж Латиніна, такий же Ходорковський, такий же Карпов, такий же Гудков. Гудков взагалі сказав план Маршалла для Росії. Слухай, там нема. Такий же Навальний. Всі. Всі. Отак. Так от, а ми ще що робимо? Є таке видання «Діалог UA Україна», да? Що він пише, цей діалог? Слухайте, настільки соромно, стидно, я не знаю, навіть образливо. Пише Україна на російській мові. Украина изменила планы по контрнаступлению. Латынина рассказала, что задумал Залужний. Йоба-боба, вибачте мене, ну це що за фігня? Вообще, взагалі наші СМІ вже поїхало повністю Латинінами, всякими там, я не знаю, Медведями, Путіними, Пісковими. Вони всі біжать в Росію. Латиніна сказала, що Залужний изменил планы. Вы шо, блин? До чего мы опять катимся? Мы воюем с ними. Охренеть. Просто нема слов. Ха-ха-ха. І я дуже радий, знаєте, дуже задоволений, що є люди, які Україну вважають Україною, які не вважають всіх отих чмошників, вибачте, чмонь за людей. Хорошие русские, они нам нужны, щоб помогать. Да не потрібні вони нам, да нічим вони нам не допоможуть, ніяк вони нам не допоможуть. Ну взагалі, повірте, ну ніяк, ну як допоможе нам Латиніна, як нам допоможе Гудков, як нам допоможе, я не знаю хто, Навальний, хто нам допоможе з них? Да ніхто. Ми допоможемо. Дякую вам за ваші донати, друзі. Тільки ми самі можемо щось для себе зробити. Як на фронті, як в житті, як з відбудовою, так і з усім. Тільки ми самі. А далі президент, уряд, вони будуть намагатися і будуть залучати, що можуть. Але сподіватися тільки на себе. Дякую Данильчук Надії, Навозенка Валентині, Разумовій Тетяни величезна подяка, Бондаренка Тетяни і ще хтось без прізвища учора о 18:10. Величезна вам подяка на Приват24.
Йдемо далі. У окупованій Голій Пристані, у затоплених будинках знаходять, після того, як відходить вода, знаходять людей, трупи людей. А ви знаєте, що казали старенькі, що казали люди похилого віку? Та нікуди я не піду. Куди? Це розмова суботнішня. Я нікуди не поїду, я нікуди не піду. І вони сиділи в своїх хатах, і вони отак от просто потонули, помирали. Ну, ось так. Да, і да, навіть росіяни офіційно повідомляють вже про 25 людей, знайдених в своїх будівлях. Розумієте? Але це так. Це так, не може бути на всьому лівому побережжі 25 людей. А ви знаєте, що доходили, і я вірю в цю інформацію, тому що, ну, вірю від таких людей, що деяких людей, проукраїнських, наших, налаштованих, росіяни просто закривали в погребах, да, відбивали частину дверей, щоб туди затікала вода, і людей просто ось так от топили в підвалах. Я це вже казав, але це підтверджується. Велику проблему там становлять загибші домашні тварини. Вони ж різні були, різні, від корів до собачок, до котиків і хвороби, все було різне. Їх не можна зараз утилізувати, вони починають там гнити, вони починають там розлагатися. Ну, я не знаю, сміттєзвалища пішли, скотомогильники пішли, кладовища пішли. Ви розумієте, що це пішло? І що це буде, і коли це буде, друзі? А воно буде. Воно буде. Це ще одна біда для України. І знову сподіватися ми можемо тільки на себе. Нам хтось приїхав допомагати, нам хтось щось надав, нам хоч, не знаю, ми біжимо і землетруси, і наводніння, все допомагаємо, спасаємо. Хто до нас приїхав? Я кажу тяжкі речі, але це речі правдиві, і ми повинні їх сприймати. Я кажу не для того, щоб ми падали, плакали, сльозами втиралися, все пропало, посипали голову пеплом, били себе вухами по щоках. Ні, не для цього, а для того, щоб зрозуміли, що треба вставати, треба робити, треба дійсно бути разом, бути зі своїм урядом, бути зі своїм президентом, а не сидіти чекати. Хтось убере воду, хтось убере собачок, хтось виграє, хтось вигоняє фашистів, хтось то, хтось то. Не треба чекати. Кожен на своєму місці працює. Я не кажу, що всі повинні йти воювати. Ні. Це правда, на одного воюючого потрібно 7, від 7 до 10 людей, які працюють тут. Але працювати треба на перемогу.
А не на себе, як зараз багато людей вже почали просто працювати. На перемогу. Дякую вам, друзі. Чекайте гарячих новин о 14:00, а потім о 20:00 вечірня зустріч. Україна переможе.